Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ще одне доповнення до гри Bloodborne, яке називається Заборонений ліс. Точніше, багато лісів. <laughs> Воно, знову ж таки, у форм-факторі по величині таке, як і Кейнхерст, таке як Підземелля чаші по габаритах, тільки дещо тонше, і таке як базова гра по формі теж дещо тонше. Ну, ми бачимо, що тут є, знову ж таки, тайли. Воно рахується одне із двох найбільших доповнень на рівні замку Кейнхерст. Давайте подивимося одразу, що всередині. У нього теж доволі високий рейтинг, і люди його люблять. Хоч воно не є рідкісне, можливо, того його і люблять, що воно перевірене. А може, тому його і випустили багато, що його люблять. Тут як подивитися. Коробка в усіх Bloodborne льон, і мені це подобається. Це банально, зручно. Знову ж таки, при відкриванні воно сидить непогано. І інше, це на полиці вона не буде так вбиватися, так шкрябатися. Тому що звичайні коробки одразу там десь риска якась подряпина, це все видно. А льон він такий, як наче ребра жорсткості певні має. Що ж, подивимося, що в нас тут за тайли. Ну, вони, знову ж таки, односторонні, тому що вони будуть складатися в колоду. І ми не повинні знати, який тайл потрапить наступним. Тому що від цього буде відрізнятися, різнитися гра. У нас так само дванадцять тайлів, тільки в Кейнхерсті був один ще великий, а тут немає. Так, знайома історія. Є карта для правил цього доповнення, отже, звісно, це доповнення доволі схоже по функціоналу, скажімо так, із замком покинутим Кейнхерст.
Так, бонусний розділ. Ну і як працюють тайли. Бонусний розділ — це ми вже бачили при розпаковці Кейнхерста. Що у нас тут? Змія-паразит, <laughs> змія-клубочок, могильниця Хемвіка, ох, який веприк, ну і божевільний. Так, дивимося. Це звичайні вороги, вони двосторонні. Ну, відьма така вже більш цікава, бо має дві властивості, значить вона там буде робити складнощі для мисливців. Подивимося на карти босів. Одразу і з'ясуємо, скільки тут босів, хоча я здогадуюся. Відьма, звісно, відьма Хемвіка і тінь Ярнама. Два боси. Вони мають по дві фази. Додатково ще є дві карти зброї. Це є Евеліна, яка дозволяє парирувати базову атаку. Ну, знову ж таки, як пістоль. Ну, тільки м- її можна оновити також, якщо скинути відголосок крові. Ну і вогнемет, здається. Ох, це вже він цікавий. Тобто його використовуєш як додаткову атаку. Там зі швидкістю два на шкоду два і парирує. Так, здається. А ні, на- нанести одиничку всім іншим ворогам. Ну, в принципі, логічно, це ж вогнемет. Так. Класна зброя. Це справді класна зброя. Ну, її можна використовувати з будь-яким мисливцем, логічно ж. Ну, давайте подивимося маленькі карти. Тут у нас колода товстіша маленьких карт, ніж у Кейнхерсті. Але тут, здається, є якісь додаткові карти, яких нема в інших доповненнях.
Що ж, давайте глянемо. Так, це у нас є дві фази відьми, дві фази тіні Ярнама. Це у нас є предмети, руни і темні ритуали. Ось таких карт не було. Були ритуали у цьому, в підземеллі чаші. Але просто ритуали. Так, ну і я так розумію, це бонуси від них. Давайте це ми окремо розглянемо. Ну, глянемо на предмети. Предмети такі траплялися і у базовій грі. Так, точно пам'ятаю. Ну і ці руни також. Тобто нічого особливого, просто їхня номенклатура збільшується. Так, фази тінь Ярнама. Ось такі. Можливо, дарма я складаю туди, але хай вже буде. Перша фаза, ну вона швидка доволі. Приголомшує. Ух, непогано, а властивостей то купа. Здібностей, точніше. О, це хороша атака на четвірочку. Що це за ритуали? Ну, я так розумію, що це для ускладнення гри. Тобто є ритуали, якщо їх там виконуєш, то отримуєш додатково матеріальчик. Розхідничок. Це швидше за все. А може й ні. Нічого не відбувається. Та, принцип, напевно, що такий, як і. Ага. Ем, створіть одного божевільного у просторі мисливця. Швидше за все, там за перемогу над цим додатковим персонажем можна буде отримати. Ну, не гарантую, то треба перечитати оту карточку з правилами. А, тут навіть ось так боси працюють. Створити одну відьму Хемвіка. Оце, напевно, потужно. <laughs> Я би не хотів це створювати. Ну, але... Так, у нас... Хм. Подивимося, що це.
А, цікаво. Пише, це доповнення включає бонусну, бонусний розділ заборонених лісів. Цей розділ не може розігруватися сам, але інтегрується до інших кампаній. Тут не вказано, що безпосередньо до цього доповнення, можливо, його можна додавати і взагалі до інших кампаній. Ну, там, наприклад, до базової, ще щось. Так, щось я не можу розпаяти. Треба почитати правила. Я це доповнення не грав, тому що грав менше. <laughs> Так, що тут у нас? Почнемо звідси. Так, це є якраз бонусний розділ. Бонусна місія. Пише, що додається до будь-якого розділу. Ця місія, а, ця місія додається до будь-якого розділу, якщо, якщо розділ не містить м, клініку Йозефки. Тайл клініка Йозефки. Ага, от, файно. Тобто, я так розумію, що до будь-якого доповнення, якщо в списку тайлів не буде клініка Йозефки, то можна юзати. Так. Можна використовувати трьох ворогів, але цієї коробки. Ну, логічно, якщо це ліса, так це ліса. Тут у нас вісімнадцять карток в, цій, в цьому бонусному розділі. А тут щось, якесь Йозефка безпосередньо має відношення. Йозефка Connection, під'єднання. Цікаво. Можливо, це доповнення навіть цікавіше за Кейнхерст. Хоча, я гадаю, що усі доповнення цікаві. Був би ще час на них, взагалі б їм ціни не було. Ага. Отже, в нас є дві кампанії, це така суттєво товстіша. Темні ритуали. Можливо, оті темні ритуали, ось ці, мають відношення суто до кампанії конкретної. Ну, бо в підземелі чаші, то це як, скажімо, речі, які ускладнювали життя мисливцям.
Так, вороги, Hunter Mob. О, це цікаво. Тобто з базової гри. Вороги. Тут є всі три розділи. Ну, карток сорок п'ять. Ну, знову ж таки, якби стандартно оформлено все, все точно аналогічно іншим компаніям, тільки м, ці локації. Ну, ця така, напевно, шістдесят має карт, як більшість. Ну, просто більшість компаній, якби із бази мають шістдесят карт. п'ятдесят сім. Ну, ось. Ця така дещо вкорочена, але в нас є додатковий розділ. Це взагалі круто. Ну, цікаво, чи можна, та я думаю, можна використовувати, наприклад, і його, і з сон мисливця додатковий розділ, і вийде, ну, в кампанії п'ять розділів замість трьох. Ну, це майже ще раз так. Це круто. Знову ж таки, Hunter Mob, натовп мисливців із бази. Карти льон, забуваю казати. Вони цупкі, вони в усіх однакові. Ну, тобто в усіх іграх якість однакова від Bloodborne, в всіх допах. Хороша якість, нема претензій. Претензії в цій серії тільки до треїв, що вони такі м'які, їх бажано взагалі не рухати. Дуже круті треї у Devil May Cry. Раджу глянути в мене розпаковочку. Гра виглядає дуже потужно, і там треї фрагментарні. Ну, багато в яких іграх так зроблено, але все ж. Що ж, подивимось на мініатюри. Чотири скотчі. Ну це так, щоб задовбати їх відклеювати, я їх просто розрізаю.
Знову ж таки, цей трей можна не витягувати, а просто так от відкривати. Ну, або не просто. Так. Він відкривається. Мініатюри прикольні, дуже навіть прикольні. Ох, це така теж класна мініатюрка. Дуже супер виглядає в деталізації. Тут теж такий собі шотел у руці. Ну і тут прям деталізація неймовірна. Така луска. Клас. Дуже подобається і така фігурка монолітна. Відчувається її вага. Ну, такий от веприк. Ну і дуже крута мініатюра на вигляд. Подобається. Ось таке доповнення. Всім дякую за увагу. Дивіться мої наступні відео. Всім па-па!